Є, так а де результат роботи? Щось я не розумію. Все закопано, все прикопано.
Все, а мы ничего не делали, ничего нету.
Сергій, так а гроші за що за, за, заплатив замовник, щоб нічого не було видно?
Так ничего ж нету, не бурили, монтаж не делали.
Ага, стільки грошей за що?
За что бабки брать?
За оцю і, і ту, горбочок земельки чи що?
И то кучу малой накидал, и то кучу малой накидал.
Блін. Це стільки грошей. Так а що ти тут робив? Що оце кучку землі накидав і все?
И все. Все.
Блін. А скільки хоч грошей взяв за це?
Я не брав. Як я можу за це гроші брати?
Не брав? Ці, ці ручки нічого не брали?
Я абсолютно нічого не брав.
Ай, Сергій.
Рулет.
А тим часом, дивіться, отут теоретично і практично в нас знаходиться свердловина. Чому ми її прикопали? Тому що, бачите, територія ще не забудована, щоб е, недобрі люди не полізли сюди і не дістали насосне обладнання. Защита для дурака теж поставили, все поставили, закрутили на шестигранник, але дураків в нашій країні і не тільки в нашій країні вистачає. Тому така ситуація. Звертайтеся, якщо потрібна свердловина, контакти в профілі. І Сергій приїде, зробить отакий вам горбик.
Ой, спасибо.